Маріна Дел Рей, ось така от затока. Бачите, все новеньке, ще таке чистеньке, прекрасне. Є парковочка, звісно, що в Америці загалом з нею нема проблем. Людей вон стильні тераси, дуже багато цікавих будинків. Картинка з американських фільмів. Бачите, вони нічого не домальовують, в них воно просто існує. І, в принципі, виглядає майже так само, як в фільмі. Я думаю, якщо щось знімати на п'ятнадцятий айфон, на тринадцятий, буде взагалі шикарно. Ось так от. В даний момент це Санта-Моніка, квітень місяць, не сама тепла погода, але вже такий вайб відчувається Америки, хороший, такий. Ну, гроші, природа, все тут є. Давайте почнемо записувати відео про те, що я би хотів розказати. Я розкажу обов'язково про демократію тут, про оформлення документів, про наші відчуття, якість їжі, заробітки, які тут є варіанти роботи. Це, як ви бачите, школа. Ми зараз біля Голлівудської алеї, що ви зараз, в принципі, і побачите. Ось наступна вулиця. Розкажу за бомжів, за те, як воно все тут відбувається, за те, як люди, в принципі, тут законів дотримуються, не дотримуються. Поговоримо про, в принципі, різні штати, тобто типу демократичних, республіканських, чому Лос-Анджелес, а не якесь інше місто. Трошки, не знаю, трошки опишу свої, ну, думки, плани. Можливо, комусь буде цікаво. Загалом, що, відео буде без мене в кадрі, тому що люди різне пишуть, люди різне думають. А, в принципі, давати відповіді на якісь незрозумілі питання не хочу. Тому в кадрі, на жаль, мене не буде. Вот. Тепер прийдемо до самого цікавого, до скулбасу, автобусу. Громадський транспорт не є такий катастрофічний, як всі розказують. Ціна життя в Лос-Анджелесі також не є настільки дорогою, як всі розказують. І, допустимо, якщо порівняти з іншими штатами, ну, я ж думаю, що перша тема, яка всіх цікавить, це гроші, правильно? Тобто саме цікаве, в Техасі, допустимо, де ми були, біля Далласа, там є місто Плано, яке рахується агломерацією Далласа, яке типа є дорожча, ніж сам Даллас. Можна за півтори тисячі доларів було зняти з пральною машинкою, зі всім апарти, студію, перше заселення, басейн, вся штука. І це коштувало півтори тисячі доларів. В Лос-Анджелесі ж ми зняли за дві сто. Не такий клас. Класний building, звісно, вийшло, що без басейну, та й фіг з ним. Вот. Але ми отримали е, на перший період часу, поки не пішли на роботу, ми отримали пособія, які, в принципі, нівелювали різницю в ціні апартів. Крім того, вон, бачите, як вони їдять. Е, крім того всього, що ще? Е, заробляєте ви в Лос-Анджелесі однозначно більше, адже в Каліфорнії є мінімальна зарплата і так далі.
Мінімальна зарплата, ну тут, грубо кажучи, на доставці йде двадцять два долара. Щось там сімнадцять, щось двадцять. Ну, мусите взнавати. І, в принципі, роботи тут більше. Тому, в принципі, навіть якщо відняти пособія, тим, що ви більше заробляєте, ви компенсуєте. Єдине, коли доходить, це якщо ви вже багата людина і, допустимо, маєте купити собі житло, тобто свою квартиру і так далі. Сама квартира, будинок, таунхаус, він дорогий, і тому у вас починаються проблеми. Показати, по-перше, дохід, такий досить суттєвий. По-друге, вам треба заплатити з того всього щорічний податок від ринкової вартості. Тобто, якщо в Південній Кароліні будинок коштує триста тисяч доларів, в Далласі він коштує п'ятсот, то тут він коштує мільйон плюс. Ну, Голлівудська алея, як бачите, якість полотна. Саме більше, що не влаштовує в Америці, це рівень крайму. Тобто не самих цих бомжів, а іменно такого іменно крайму, що вас щось можуть вкрасти, поліція на це не звертає уваги і так далі. В плані цін, їжі, всього решта, це одне з найкращих місць, куди можна переїхати, якщо ви в Україні жили прям добре. Якщо вам було в Польщі окей, ну то напевно вам Чикаго більше зайде. Ну, десь якийсь запишемо вступ такий, а потім будуть і ціни, і все, що хочете. Просто, чесно кажучи, канал без монетизації, тому, в принципі, в принципі, це просто так, може хтось знайде відповіді на, на своє питання. І може комусь щось буде цікаво, то пишіть в коментарях, я відпишу. Мене, в принципі, кар'єра блогера не цікавить. Це просто нам дуже багато блогерів помогло, починаючих. Я би теж хотів комусь допомогти, може комусь буде. Значним плюсом Голлівуду, ну, району Голлівуд, є те, що тут проводиться. Ну, ми були на Оскарі, наприклад. Тут постійно проводяться якісь прем'єри, якесь ще щось. Ну, ви в центрі подій, грубо кажучи. То, що воно не виглядає так, як ми собі уявляли, поки жили в Україні, це да. Ну, але виглядає, як виглядає по факту. Це є найвідоміше місце в світі в плані кіноіндустрії. Тому, ну, однозначно плюс, якщо ви тут живете. Тобто для нас це повністю безкоштовно, бо нам тут п'ять хвилин пішочком і все. Як бачите, люди гуляють. О, проходить безліч івентів, наприклад, Car Meet, там ретро машин, лоурайдерів, Monster Jam, які всі дивилися. Ну, от можете зняти собі прокат Ламбо зразу при вході отак. Тут на закони дивляться набагато спокійніше, ніж на них дивляться в більшій частині Європи. Но, так от, тут на закони дивляться набагато простіше, але майте на увазі, що половина з того, що я говорю, стосується в більшості Каліфорнії, тому що республіканські штати, наприклад, набагато що дивляться по-іншому. Так що більшість того, що буде описано в цих відео, це про демократичні штати.
Наприклад, камер на швидкість в Лос-Анджелесі наразі ще немає. А в Нью-Йорку і Флориді їх прям багато. Платних доріг тут також майже немає. І, ну, багато що не стосується там тої частини United States. Так само, як багато з того не стосується е, цього Канади. Хоча Канада нам дуже сильно сподобалася. Так от, серед таких плюсів, дивіться, Apple Pay тут є, він працює. Банківські переводи тут є, вони працюють. Люди, яким не подобається Європа, і вам тут буде нормально після України. Люди, яким Європа ж подобається, і у вас там двоє-троє дітей, вам сюди краще не їхати, тому що у вас це викличе шок. Ну, це так, чисто моя суб'єктивна думка, звісно, кожен може попробувати, але сам факт. Е, Далі, що ще? На рахунок якихось там робіт, чогось такого, ну, це буде окреме відео, там, скільки хто заробляє, як, де, що роблять і так далі. Того, як в Каліфорнії виконують закони. Тобто є паркувальна служба, так от вона виглядає. Не дуже дружелюбні люди, чесно кажучи, ну як на раз, на раз не попадеш. І є машини, які стоять явно запарковані не за правилами. Їх можуть товнути, а можуть і не товнути, як повезе. Ну, допустимо, якщо от ми там кудись їздимо і станемо на червоному бордюрі, я в автомобілі, чи там дружина в автомобілі, неважно, то, в принципі, вас просто підійдуть і попросять від'їхати. Тобто такого, що там буде крики, скандали, так як то в Європі, то ні. Бачите, ми переходимо в неположеному місці, ми не боїмося, що нам за то зроблять штраф. Тому після, допустим, німців, які хворі просто в тому плані на голову, ну, це прям нормально. Далі, як бачите, є дуже багато парковок. Тобто після Європи з парковкою тут прям вообще хорошо. Е, чому говорять, що тут прям катастрофа з парковкою? Ну, бо може десь в Техасі там величезні парколоти, і ви можете собі паркуватися скільки хочете і як хочете. Тут наразі проблем я не бачу після України і після Європи. Але глобально, да. Ну, не самий легкий варіант для парковки. Знову ж таки, ваш автомобіль може товнути, якщо ви за ним не прийдете, його розіграють і продають на аукціоні. Це тут нормальна практика. Зауваження до Лос-Анджелеса. Ну, дорогу можна би було і відремонтувати, враховуючи кількість податків, які тут платяться. Що мені конкретно тут не подобається? Перше, висока-висока кількість податків, вони дуже великі, їх багато і багато на що. Другий нюанс – це ел ге бе те. Ви маєте думати, що ви говорите, як ви говорите. Там з дітьми так само, про гендери, про всяку таку штуку, батьківські права. Це перше. Друге, що мені не подобається, це крайм, я вже про це казав. А третє, це, звісно, що легалізований канабіс. Ну, але він, в принципі, легалізований майже всюди, тому І такі країни, як Німеччина, зараз починають його легалізувати. Тому, в принципі, вже з тим, напевно, що нічого не зробиш. Ну, але як є вже. У районі Маріна Дел Рей. Квітень місяць двадцять четвертого року. Будка спасателів, будинки мільйонерів, хоуми, на яких будинки інших мільйонерів. Так це все виглядає. Лонг-Біч з одної сторони, Малібу з другої, гори. Прекрасна, чудова погода, але, на жаль, купатись не буде. Неймовірний чіл і релакс. Навіть не знаю, як це описати. Просто кайфи. Люди кайфово, кайфово живуть з таким кайфовим виглядом. На океан, на гори, беруть собі яхту, тут курять кальянчик якийсь, суші замовляють. І вони мають навіть де припаркуватися.